А який же підшипник маточини ступиці краще на автомобіль? Роліковий чи шариковий? Останнім часом дуже сильно мусолиться таке запитання в інтернеті. Роліковий чи шариковий? Якщо коротко відповісти на це запитання, підшипник в першу чергу повинен бути якісний, якісного виробника, саме головне не підробка, і професійно установлений на автомобіль. Це те, що стосується підшипників на автомобіль. Роліковий чи шариковий, шариковий чи роліковий, не промисловості, не підробка, якісного виробника і правильно професійно зроблена установка на авто. Тоді цей підшипник буде дійсно працювати якісно і правильно. А що ви вважаєте по цьому запитанню? Який же все-таки краще підшипник маточини, ступиці на автомобіль не промисловості, роліковий чи шариковий? Дякую за увагу. Всім гарного дня!